Це не з, як його, да, ото ви що дружили із Києва, у нього Кенвуд був, чи я не знаю, чи Айком. А як же, Станіслав Терентьєвич, а ви Станіслава Терентьєвича у последню путь провели, прийом?
Ага, да, провів, провів, провів. Провів Станіслава Терентьовича в последню путь, не вспів провести, згорів у хаті. А ви хто такий?
УР5 РЛК, УР5 Радіо Леонід Кіловат, прийом.
А, так а чого ж ми ж оце ж перед цим балакали? УР5 РЛК, блін, забувся, як вас і звать. Це ж УР5 РКУ, я з ним переписуюся, він зразу там у домі престарілих Іван. Тоді був отой РЛЙ, чи як десь він, короче, що радіо забросив не з Бахмута, а як ото ж там ваш коронний город отой називається в Чернігівській області. Тоже був десь пропав, по-моєму, чи Станіслав його звали, я вже й забувся. Ну, було таке, да, на прийомі?
Да, було, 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 було. Бахмач, Бахмач, прийом.
А, Бахмач, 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 да, да. Ото таке. Так а ви зразу на чому? Це ви так і працюєте ж, оце ж і працюєте, оцей, ну, харківський трансивер, прийом.
Це СВ-2013, так і робить. СВ-2013 і дві лампочки з телевізора, 44 допомагають на виході, прийом.
Ага, я поняв, поняв. 45-ті, да?
44-ті, 44-ті, чорно-білого телевізора, прийом.
А, ну 44-ті, ну яка разниця? Ну, в принципі, короче, да, да, да. Я поняв, що так і працює цей підсилювач. То що він там якісь 80 Вт потужності віддає?
Ну да, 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 да. Оце таке, так що, оце таке, Іван. А ти, Іван, з цією самою подругою живеш і зараз, чи вже знайшов четверту, прийом?
Давай, короче, не будемо про це балакати, це не ефірний розговор. Це не ефірний розговор, друже Станіслав. Так що ото таке діло. А так а що ти оце вигукував? Що ти оце до мене так би б нормально побалакав? Чого ви, блядь, вигукуєте оце усі вигукуєте, вигукуєте, а немає гука ні слуху, ні духа, прийом.
Ну, Ваня, таке прохождення, таке прохождення. Понимаєш, ти то чуть, то не чуть. То таке прохождення, а то так ти думаєш, що о, то таке. Так що все нормально. Все нормально. Оце таке. А ти дорого дав за 930-й? Чи ти його новим брав, чи десь підгуляного, прийом?
А ти, Станіслав, ну ви оце як скажете, ти долари віддав за цього 930-го. Ну ви розумієте, долари можна за 40 гривень, допустим, купить там, я не знаю, ну що там, ну допустим, за 40 гривень щось там можна купити і можна сказати, що ти купив це за долар. Ну, я у доларах не живу на прийомі.
Я понял, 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 понял. Та то я, Ваня, не доганяю, не доганяю. Я не доганяю, не так виразився, старію вже. Оце таке, поняв, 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 поняв. Оце таке, так що все нормально, все нормально, Ваня. Все нормально. Розказуй, що нового в тебе там, або я що скажу. У нас тепло, сонце світить, сніг вже все розтаяв, прийом.
Та у нас теж розтаяв, чуєш. А ти, Станіслав, ти ще не підписаний на мій канал. Ти, мабуть, і досі не підписаний на мій канал, через те так ти щось, бачу, новостей моїх не бачиш на прийомі.
Та ні, не бачу, не бачу новостей, не підписаний, не знаю, не знаю, не знаю. Там хтось проситься, а хто хоче підключити, я підключаю. Я ОР5 Радіо Люба Костя. Кажіть позивний, прийом.
Всем привет, хулиган. УТ-6 Харитон Николай беспокоит. Представь, спасибо. С Новым годом тебя. Ваня, привет. 100 лет тебя не чув. Т9 громко, с трусами. Микола тут, рядом с Кременчугом. Если помнишь, Вань, прием.
Блядь, Микола, та їбать той день, ну це вообще, чоб же я не помнив. Це бывший два Харитона Жук, бывший два Харитона Жук, УТ-6 Харитон Ніколай, приветствую, як ти тоді до Терентьовича з пістолетом, як ото мені Терентьович розказав, а ти такий же ж той блатной Терентьович, та всрався, короче, да. Було таке, короче. Блін, ну де ти взявся оце, йо-майо, блін, йо, Радий чуть, радий чуть, вообще даже не знаю, як так у нас життя повернулося, що ми і не зустрілися, що ми і не зустрілися. Рядом же ж їздив же ж тут, да, да. Харитон Два Жука, Україна, Радіо 3, центр Йосип Христина. Ну, не буду казати, откуда я, хто я, сам усе знаєш, дядя Коля. Ну, ё-моё, ну це приветствие тобі большое, я вообще не знаю.